Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Вдосвіта ворог атакував кабами село Верхня Терса Пологівського району. Щонайменше 5 авіабомб скинули на приватну забудову. Одна людина загинула, ще одна поранена. Повністю зруйновані 5, пошкоджені 50 приватних будинків. Один з будинків загорівся. Через понівечені повітряні лінії електропередачі аварійно припинено електропостачання 600 абонентів у 8 населених пунктах Воздвижівської та Гуляйпільської громад. Також внаслідок влучання ворожого FPV-дрона поранення отримав житель Малої Токмачки, його госпіталізували. Загалом впродовж доби окупанти завдали 397 ударів по 10 населених пунктах області. Надійшло 9 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок.
Ворог здійснив 4 авіаційних обстріли Гуляйполя та Оріхова, 215 БПЛА різної модифікації, переважно FPV, атакували Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне, Преображенку та Новодарівку. 3 обстріли з РСЗВ накрили Гуляйполе, Оріхів та Щербаки. 175 артударів завдано по території Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Преображенки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська 6 разів штурмували позиції сил оборони поблизу населених пунктів Щербаки, Степове, Новоданилівка та Роботине. Тим часом, завдяки злагодженій роботі операторів дронів 118-ї бригади ТРО було знищено мінімум 4 квадроцикли окупантів, а також склад боєкомплекту. Вже втретє з початку Великої війни в гімназії «Основа» педколектив організовує тихий благодійний аукціон. Долучаються до акції всі учасники освітнього процесу, в тому числі батьки дітей. До актової зали несуть усе, що можна продати та зробити донат. Від одягу та прикрас до їжі, яку приготували напередодні вдома. За правилами мовчазного аукціону, ціну лоту фіксують самі власники товарів. Вперше такі розіграші провели в школі ще під час АТО. Тоді збирали на бронежилети для наших бійців, а наразі на FPV-дрони для 3-ї штурмової бригади.
Мені сподобалася та картина з котами за 60 гривень.
Ти яку ставку поставила?
Я Ставила 60 гривень. Ждем, щоб його забрати. Прийняли участь, делали розочки, они он там. Всі їх розбирають з пудрою.
У нас є крученики, є печиво, є трубочки, слоїчки. І також є у нас і десерти, великі гарні квіткові, і навіть желейки є. Трошки від кожного класу. І у нас вийшло великий-великий асортимент, бо класів багато, батьків багато, всі хочуть щось донести до школи, принести нам на ярмарку.
В рамках аукціону зібрали загалом понад 20 тисяч гривень. Збір проводився одночасно на електронну банку та готівкою. Вчителі зауважують, такі ініціативи є частиною національно-патріотичного виховання, а це, в свою чергу, одне із пріоритетних завдань роботи гімназії.
Це дуже корисна справа, це дуже важливо зараз. Ми потребуємо захисту, і ми це робимо і для себе, і для наших захисників, бо ми всі прагнемо миру, і ми хочемо для цього зусиль докласти, щоб допомогти зробити щось корисне. Я ще сережки побачила, які мені сподобались. Потім ще передивляюсь книжки, дивлюся, мені подобається тут рамочка для картини, для фото. Ще, може, прикраси для волосся подивлюся, канцелярію, альбоми. Я люблю малювати, може, придбаю альбоми, ну, якісь скетчбуки.
Цікавий формат проведення. Це не тоді, коли аукціон і підвищується ціна і продаються товари з молотка. Це всі товари, які принесли батьки учнів, учні, вчителі, вони лежать, їх можна розглянути і підвищити ціну безпосередньо в окремому протоколі.
На другому поверсі п'ятиповерхового будинку в Запоріжжі згоріла квартира та домашні речі. Поки гасили вогонь, рятувальники на ношах винесли господаря на свіже повітря та передали працівникам швидкої. Також сходовими клітинами евакуювали чотирьох жителів сусідніх квартир. Від медичної допомоги вони відмовилися. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Ймовірна причина пожежі з'ясовується. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.